Лазять паразити разні. А я при чому? Ну завелось.
І
Оце в мене полежав Геркулес. Тут треба провести санітарію. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, той же день, що ви бачили в прошлом влогі, просто це буде продовження. Що я сьогодні утром їв, ви бачили в прошлом відео, но хто не дивився, либо же хто новий зайшов. Я утром попив кофе, в обід я з'їв банан і 200 грам молока детського, і колу зеро випив, тому що дуже хотілося пити чогось сладкого. Я розумію, що мені нічого сладкого не можна. І так як я пам'ятаю, коли худав на 27 кг, я собі брав колу зеро іноді, пив. Просто її можна пити, але не в великих количествах і іноді, якщо хочеться. От, я вирішив, щоб не сорватися, все-таки позволить собі баночку коли зеро, випив і зараз себе нормально чувствую. І на вечерю ми будемо зараз заказувати собі суші на вечерю, тому що утром я не спів позавтракати, ми були зайняті в обід. Ми теж були зайняті, і вже вечір, виходить, 5 часов. Тобто я без завтрака остався, но зато зараз з сушами повечеряємо. Суші теж кажуть, що можна їсти на правильному питанні, просто треба вибирати спеціально якісь такі суші, щоб там не було майонезів і так далі. Просто треба вибрати з рибою, щоб чуть-чуть менше риса, хоча менше риса це треба вообще брати суші без риса, там де риба і разна зелень. Ну я думаю, що я точніше не думаю, я подивився, написав чату GPT. Чат GPT дуже удобний і допомагає мені. Я іноді задаю йому вопросы і там потім уже более подробно узнаю, можна, не можна. Я узнав, що там 6-8 суш можна з'їсти. Якось так, що зараз закажемо суші і будемо вечеряти. Так мама вроді з Локі подружилась. Точніше, ні, не мама з Локі, а Локі з мамою.
а?
Ух і злий.
Ти що, все?
Злюка, блін. Прийшли суші. Я вибирав самий дієтичний сет по чату GPT, написав, що в Осама, який лучше, реально чат GPT допомагає. Таке чувство, що я рекламірую чат GPT, але про нього і так всі знають. А суші я не буду рекламувати, тому що мені ніхто за це не платить. Взяв попробувати, я, звісно, Осама вже пробував. Я не можу сказати, що це самі лучші суші. Просто рішив взяти именно тут, тому що поблизості. Так що будемо зараз трапезничать. Понятно, що весь цей бокс ми не з'їмо, ми ще оставимо на завтра. Тем не менее, приятного мені аппетита, приятного мамі аппетита і приятного вам аппетита, якщо ви дивитесь це відео. Я вже голодний капець, цілий день не їв. Дуже сильно хочу їсти.
Господи, а що це?
Для паличок.
Ну я палички не знаю, ти знаєш, я не знаю, як вони їсти.
Не шариш? Я спеціально взяв тренувальні. Ну диви, чим тобі не дієтичне. Рис, огірки, риба. Вообще по красоті.
Що ти?
А я при чому? Ну завелося. Отут не завелося ж, да?
Хто при чому?
В горішках.
Ні, тут ж горішки ні, тут буде скрипі.
Це так багато тут завелося, да?
Конечно, викидай, диви в Геркулесі в тебе скільки.
Блін, це труба.
Диви.
Оце в мене полежав Геркулес. Купив собі овсянку, лежала і, короче, позаводилася куча комашні. Дивіться, одну овсянку вже викинув, тут іще овсянка, в якій комашня треба викинути. Мама каже, що якщо в одній пачці заводиться, то вже остальні теж треба викидати, бо там теж заводиться.
Та ти що, ну диви, гречки.
Це уже внутрі? А як вони туди залазять?
Не знаю.
Як? Ну вона ж закрита повністю.
Диви, викидай.
Фу, давай, сейчас викинемо. Капець, блін. Короче, надо викинути всю крупу просто. І купити нову і не заморачуватися. Ложи сюди. Потому що оце вичищать, там, прочищать, знаєш, це фігня.
Так, диви.
Кидай. Та фу, не дави, хай лежить просто і все.
Так воно літає, що тебе буде по хаті літати і сяде на трубу смерті.
А кускус теж тут лежала? На ця кускус. Кидай сюди сразу тоже.
Та ні, ти ж влазила.
А що він буде з комашньою?
Та ні, нічого тут немає. Ні, ні, то, мабуть, він таки купив. Вместо його.
Тоді туди положи. Ну що, а вдруг там теж є?
Ні, не видно там.
Жесть просто. А отут? Тут теж?
От що я знаю, що в тебе тут.
Ну оцю пачку. Цю пачку теж треба викинути. Бо вона відкрита була і довго лежала. Ну його нафіг. А подивіться, скільки в мене тут добра і що з ним делать, я не знаю. Тут перебирать, не перебирать. Просто тут слишком много разної крупи, яка в мене вже тут лежить дуже багато времени. Ну це я в АТБ купляв, ну вроді нормально, не знаю, дивишся.
Що закрито, зараз подивлюсь.
Та закрито. Оце тільки стой повисипалось тут. Скільки в мене кави тут лежить теж. Ну все, гречка відкрита, може, тут щось завелося. Коротше, тут треба провести санітарію. Поки мама є, вона розбирається, що треба викидати, що не треба, бо я взагалі не розбираюся. Я не розумію. Може бути таке, що в пачці вроді нічого немає, ну не видно, а на самом деле там лазять паразити різні. Оцю штуку теж викину, тут закончились горішки, чи вона лежить, я не знаю, чи я її не викидав.
Та по цьому це вже тут є.
Оце якщо отакі.
Да, ти воно ж не бачиш, тут висить.
Це типа вони її роздроблюють, да? Капець, треба ще тоді один пакет доставати. А, в натурі. Я б не замітив би, отвечаю, я б готовив би собі і не поняв би даже. Я надіюсь, що вони хоч в каву не позалазили, бо якщо вони в каву позалазили, я їх сам там тоді подостаю, кожного повбиваю. А що це таке? Вона везде, походу, да?
Ну, бач, висять тут, бачиш?
Да. Фу.
Мама пішла тільки що в ту сторону, там, де Локі спить, і він почав уже просто мазь взяти со шкафчика. І він уже різко зліз з дивана і мяу-мяу-мяу починає м'явкати, злиться. Я мамі сказав, щоб вона відміняла білет, бо вона вже хотіла сьогодні їхати, типа на день приїхала. Вона каже, як мені тепер оставатися, що Локі дурний. Я кажу, та щас він успокоїться. Просто коли вона йде в ту сторону, з якої він спить, я, виходить, з правої сторони дивана сплю, а він з лівої. І мама тільки в ліву сторону йде, він зразу починає бушувати. А коли з правої сторони вона, то він просто, ну, собі сидить і все. Що?
Просто нервничает.
Ну, нервничає, но не так же ж прям починає бикувати. Уже поповнення. Оце, на удивление, ось вроді нормально. Чи це теж погано? А це викинуть?
Нет.
Це нормально?
Нормально.
Зайшов на балкон понаблюдати за погодою, і хтось, походу, потеряв там собаку возле пішохідного переходу. Вона там стояла, коли машини почали їхати, вона сошла. Її тільки що жінка почала знімати, тому що собака стояла, поки був красний світ, і коли включився зелений світ, вона перейшла світофор. Тобто, наскільки умна собака, я не знаю, як можна було потеряти таку здорову собаку, либо же це бродяга, яку всі кормлять, возможно, якесь кафе, допустим, постійно її на постійній основі кормить. І вона просто там стоїть возле пішохідного переходу. Оце прикол. І ще й не маленька, здорова. Вам, звісно, на камері не буде видно, але вона реально здорова. От реально потерялась і стоїть возле пішохідного переходу. Уже сіла, сидить. Жде чуда. Походу, реально хазяїни потеряли. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Помните, ви спрашивали, чи є у мене гаряча вода? 2 неділі була гаряча вода, і вчора відключили. Я вечором не купався, думаю, може, утром включать. В итоге утром не включили, от знайшов номер ЖЕКа, зараз позвоню, спитаю, що за фігня.
Неправильно набраний номер.
А, ну, вони, наверное, вже поміняли номер. Це я знайшов в інтернеті. І он в отзывах пишуть, що немає гарячого водопостачання вже більше місяця. Ну, не за мою вулицю, но мого району. Це у нас, звісно, класно, ЖЕКи працюють, бомба, обожаю вообще. Немає даже кому пожалуватися. Просто осінь. На градуснику 14 градусів, а гарячої води немає. Я должен гріти в тазиках і умиватися отак ось з черпака. І все, іди собі до дивана, та й все. Що ти?
Та він так дивиться.
Та не дивиться він обично, він грається, блін.
Та ні, він не на мишу дивиться, він же ж дивиться на мене, бачиш зараз?
Іди, я тобі кажу, до дивана, та й все.
Ні. Він поняв цей фокус. Він дивиться мені на ногу.
<laughs> Які ноги, не видумуй. Заходь, я тобі кажу, йди сідай на диван. Не видумуй. Іди, іди. Бросай мишу, іди. Іди, не бійся. Сідай собі на диван і все, диви, він сидить собі, вообще йому пофіг. От пішла б ти в ту сторону, може, він би за тобою побіг, а так йому все одно. Мама вже видумує, боїться, вже каже, може вже їхати, може вже білет не відмінять, бо боїться Локі. І так, по советам Владислава Алексеевича, який сказав мені, що вместо овсянки візьми злаки, я взяв злаки. Мама теж підтверждає те, що злаки вкусніше, ніж овсянка, бо вони не такі соплі. І каже, що в дитинстві нам з братом завжди давала овсянку, і нам дуже нравилось овсянку їсти там що з чим.
Не овсянку, а злаки.
Ой, злаки з чим?
З медом? З згущенкою. Каже, як це ти не помниш? А я реально не помню, як ми їли злаки ці. Я вже заварив, зараз попробуємо. Утром я не показував, що їв, тому що задовбався показувати постійно, я просто буду розказувати, іноді показувати. Утром я їв жарені яйця із сиром і пару суш з'їв. А зараз в обід от злаки, ну як в обід, уже почти вечір, злаки з чаєм і з медом. Ну, попробуємо. Чуть похоже на пластівці, просто що не хрустяще. Ну да, повкусніше буде, чим овсянка. Бо овсянка як вроді соплі їси, а злаки поприятній. Прикольно. Тільки води багато налив. Там просто так на інструкції написано. Надо було води менше наливати. Ну зато вода вкусненька. Така сладка. Під чай. Локі, за що ти кусаєшся? Ти дурачок, ти чо кусаєшся?
Я саме чаще з усіх була там. Ні Іра, ні Света, ніхто в мене так не були часто, як я.
Чо кусаєшся? Ай, больно. Ти падло мале. Диви, який агресивний, диви. Він на руку мені кидається. Диви. Падло таке мале. Ма, диви, диви, диви.
Я дивлюся, що в нього? Ділиш?
Грається. Ай!
Давай, да, на мене.
Що?
Руку. Чи ти на мене стрибнув?
Я не на нього. Лежала в мене на балконі, як це гріль? Чи лежав? Це гріль, да?
Гриль, гриль.
Лежав у мене на балконі гріль. Просто він уже там, я не знаю, год лежить, я ним пользувався раз там мільйон год ще на прошлій квартирі в Ірпіні. Він у мене лежав в мусорному пакеті такому здоровому, коли я вещи перевозив, я просто мусорні пакети все слажував. Він був весь в шерсті локів, грязний, блін. Я ним не пользувався, мама каже, де гріль, що він зламався, чи ти його викинув? Я кажу, та ні, там на балконі нормально лежить. Вона каже, доставай. Я достав, і мама за полдвиження вже його вимила, і він просто як новий, як будто його тільки з цитруса приніс. Каже, будемо жарити на ньому грудку, тому що я маму все-таки заставив остатися, щоб вона більше в Києві подвіжувала, бо що в тій Воронцовці сидіть в Херсонській області, там, блін, обстрілюють, каже, вообще срака повна. Ну я обязательно, конечно, в Воронцовку работаю, бач? А ну ще раз підніми, диви, диви, йде пар.
Та бачу.
Я обязательно в Воронцовку з'їжджу, думаю, в следующем місяці, може на пару днів, щоб побачити бабушку, деда і покажу вам вообще, яка там обстановка, тому що мама каже, що там прям кожен вечір обстріли, що багато домів розбито, некоторі люди там кришу собі вже зробили на зиму, там типа підготовилися.
Ну, короче, там опасненько, но я з'їжджу, подивлюсь, що там. І мама вже може буде оставатися в Києві. Буде цей. Як? Іти по лестничній. Ні, не по лестничній. По ступенькам успеха. Типа, поняли, по кар'єрній лестниці, по чуть-чуть, по чуть-чуть заново після Греції буде підніматися в Києві. Та й в депутати потім, наверное, піде, не знаю. Там уже побачимо. Да, Локі? Оце тільки один момент, що вона його боїться, і все. <laughs> А так все нормально.
То, що він кидається, при чому тут боїться?
Так правильно, боїшся чого?
Тому що він кидається на мене.
Ну вот. Надо просто неприятность эту мы переживем, правильно? <laughs> Все, тепер гриль буде в кухні стоять, і ми будемо ним пользуватися, а не, як сказав Ектор, на балкон.
На балкон.
Уже не на балкон, уже в кухні буде стоять.
Да, бо для чого ти на балкон викинув?
І зараз нам треба з'їздити в Лавіну. А що нам там треба, я забув.
Не знаю, підемо знову в магазин.
А, підемо в зоомагазин, спросимо, як рішати вопрос за цим бешеним. І може купимо йому там пару ласощів, щоб чуть-чуть його подобрить, бо це вообще жесть. Як там писала дівчинка в коментарях, Локі надо було не ласощі давати, а піздюліну. От йому, от я думаю, піздюліну дати или ласощі? Ну мама предпочитає ласощі, надо подобрювати, каже його. А от я б такий, щоб дав би йому піздюліну, блін. Но коти обіжаються на таке. Он даже зараз, дивіться, обіжений сидить. А коти дуже, як сказати, нежні, їх надо всегда, даже если вони там зляться или бісяться, просто пытаться з ними налаживать контакт, пытаться гладить, там, успокаивать, аккуратно до них говорить, а тим более до цього пасажира, бо він вообще в нього специфічний характер, скажімо так. Не знаю, откуда він у нього, кажуть, що коти похожі на хазяїнів, але я вроді ні на кого з дівчат не кидався, не знаю. Як Локі, а Локі вообще якийсь бешений. <laughs> Так що.
Чуєш, а ну подивися оцю модель, скільки мені інтересно, скільки вона ще стоїть.
Це зараз подивимося. Гарячу воду відключили. І щоб ви понімали, типа вода тече, но не гаряча. І виходить, що счетчик то считає як гарячу, бо по факту то вода йде. Но вона як? Вона, якщо включить, наприклад, холодну, слишком холодна йде. Если включить оцю, ну такой, комнатной температуры, но щоб купатися не очень приятно, скажу так. От, і насчитується от таким от способом вони собі бабки по чуть-чуть, по чуть-чуть хоботять, і все, і нормально. Козли. Поки я купався, мама собиралася, подивіться, що я розчехлив. Я вже забув, що воно у мене существує, воно завжди стоїть і просто не использується. Оп. Ой-ой-ой. А если ще кассетки поставить, ну кассеты на самом деле так собі работают, потому що я купив на барахолці дуже старі. Я не знаю, проблема з кассетами или з той штукою, що зчитує їх. Но було б прикольно, якщо б ще кассети работали. Мені от нравится звучання цього магнітофона. Я не знаю чого, но я прям кайфую від нього. Його ще дуже громко, кстати, включати можна. Це вообще тихенько він зараз включений.
There is a place.
Я не знаю, камера передає или ні, но дуже громко.
Там баба сейчас в обморок упаде.
А громко?
Ну, конечно.
Приїхали вже з мамою в Лавіну, і я вирішив це показати во влог. Ви скажете, а що тут також? Ти показуєш, що Лавіна забита. Я скільки живу в Києві, скільки раз був в Лавіні, ні разу не бачив на вихідні, щоб так сильно була забита парковка Лавіні. Щоб ви понімали, отам, там, де я обично паркуюсь, там даже можна було не дивитися, є місто чи ні. Отут обично завжди були міста. Тільки що еле знайшов місто. Ну ладно, отут ось одне свободне. Отам он траса, по якій всі їдуть в Лавіну, вона теж вся, там машини припарковані просто по тротуару. Поставили машини, тому що немає де паркуватися. Вроді би сьогодні якийсь праздник или ні? Ну, вчора день учителя був, але я думаю, що немає скільки учителів <laughs> в Києві, щоб так проїжджали. Я не знаю, що сьогодні за праздник или що сьогодні за день, но що то для суботи, ну, слишком много машин, прям вся Лавіна забита. Це вообще капець. Ми зараз в Ашані, наверное, будемо стояти в очереді мільйон год, а я ще думав до Максима зайти, кофе взяти, вийти, пообщатися. Но мені кажеться, що у нього не буде времени на те, щоб піти і вийти з нами на кофійочок, тому що, ну, как би, у нього зарплата йде з продаж, і я сумніваюся, що він захоче вийти, коли отака толпа людей є. А возможно, є вероятно, що просто люди, наприклад, ходять не в магазини скупляться, да, а просто в Ашан. Ну, я не знаю, ну, варіантів багато, але людей просто капець як багато. А ми з мамою йдемо в Ашан тариться. Медитуємо. Подивіться, які заманчиві ціни на шоколадки, на конфети. Ну, мама так-то може це все їсти, я просто це не хаваю, так що мама хай собі візьме, а я обійдуся якийсь салатик вечірком з'їм з куриним філе і з яйцями. То бери собі якісь.
Хочу таких. Я краще в цьому візьму магазині.
В якому?
Там, де турки.
Там, де турки? А тут не хочеш? Так ось теж ну, в турецьких магазинах такі продаються.
Ні, така різниця така собі.
Не хочеш? Ну, пошли дальше. Метеорит, теж хороші. Ех, скільки тут знижок, і тут на шоколадки знижки, і на кофійочок знижки. Сьогодні прям вообще розрив. Може, всі просто в Ашан залетіли, може, сьогодні в Ашані, не знаю. Там носки по 2 гривні продаються, или що це таке, я не понимаю.
Зоряне сяйво.
Зоряне сяйво, твої любимі конфеты. Надо брать, почем? 413 гривень. Хоч би не виставляли там, де знижки. От знижка, знижки і на тобі. Без знижок.
Valik.
Мама вибирає помідори, кажу.
Ти понял.
Так я кажу, подивись на них.
Нормально.
От помідори за 84 гривні. І зараз покажу. І помідори за 69. Ну, набагато ж ярче виглядають, согласіться. Мама каже, ні, ті, що дешевше, вони хуже. Ну, може, звісно, на вкус вони і хуже, але, по крайней мере, вони свіжее.
Я з нею разом півжиття прожив.
Притулившись тілом до теплої землі. Просто ось ну, держи.
Добре.
Та отак ось можеш, отак ось держи, типа, і знімай, понял? О, нормально. Тільки ти зараз мені в стінку знімаєш. Ось, он, ти ж дивишся, де лінза, направляєш на мене, типа.
Яка лінза, типа бачу, де лінза.
Все, приїхали додому. Сьогодні спонсор показу мама, тому що в мене денег нема, зарплата не прийшла. Спросите, чи мені стыдно? Ну, есть чуть-чуть. Ну, а що я сделаю? Я б сам би купив, но зарплати нема, поэтому сьогодні я нахлебник. Мама остається моя на неділю, вона тут накупила як вроді на місяць, а не на неділю. Ми скупилися і для Локі, і для дома, і їжу. В прошлый раз, коли я скуплявся в Ашані, ми тільки хімію купили на 2,5, по-моєму, і там чуть-чуть їди. А тут теж десь на тисячі дві получилося. Не знаю точно, скільки тут і яка ціна вообще продуктів. Я просто буду показувати, що ми купили. От. Так що погнали. Лоток для того, щоб їжу на роботу брати. Удобна штука, я не знаю, де мій потерявся. Не знаю. Мама собі взяла якийсь, що це, гель для душа. Пахне класно. Що це за запах?
Орхідея.
Орхідея. Офігенно пахне. Орхідея. Дальше. Head and Shoulders. Це я таким купаюся, кому інтересно. Мені Head and Shoulders, к сожалению, не платить за рекламу, но було б неплохо, якщо б вони мені по бартеру відправили ящик. Дальше. Салфетки. Зайшли в копійку, так дешево салфетки стоїли. 120 штук за 24 или 25 гривень. Носки в стилі модні молодіжні з сердечком <laughs> мама собі взяла. Дерев'яні палички теж, кстати, офігенна ціна. Дерев'яні палички дуже круті, тому що ними класно вуха чистить, бо вони крепкі і не зламуються, як оці пластикові. Дальше. Освежитель воздуха тоже 50 гривень стоїть. Офігенний для туалета. Ну, він вообще предназначений для цієї пшикалки, яка стоїть від батарейки работає, да? Дальше. Мило Дуру. А тепер по продуктам пройдемося. Яйця. А, не тільки по продуктам. Яйця, оці, кстати, дуже дешево куплять, якщо брати поштучно. 3,29 за одне яйцо. Живчик. Мама собі взяла, я живчик не п'ю, к сожалению. Так хотілося б, но не п'ю. Я от таку негазовану воду буду пити. Салфетки з балконом.
На балкон.
Ектор Хименес Бравес. Паштет для Локі. Той, що ми в прошлый раз брали, йому заліта на ура. Це зараз мама хоче курку приготувати. Оце вона сьогодні якраз цю штуку мила, в ній курку буде готувати. Приправа до шашлика. Дальше. Так, два пакета вже есть. Тут вообще осталось по мелочи, всего-навсего. Хотя нет, тут не по мелочи, ну ладно. Чипси з крабом мама каже, дуже хотіла. Казала, а якщо я буду шарудіть, Локі не буде нападати, я кажу, висипеш в тарілку.
Так, листя салата для салата, соответственно. Капуста пекинська. Тоже для салата. Лаваш 12 гривень стоило 4 штуки в Ашані по знижці. Вообще бомба. Тоже я його не буду їсти, не думайте. От що я буду, кстати, їсти. Офігенна штука, советую тим, хто на дієті, хавати таку моркву. Вона дуже сильно приглушає апетит і дуже вкусна. Потім соєвий соус терияки. Мама захотіла після суш, походу, взяти терияки. Салямі золотиста теж взяла собі до бутербродів. Філе курине. Сразу надо положить в холодильник. Це сьогодні будеш ти сейчас, да?
Я ж. Ну да.
Потом помідори, томат рожеві. Ті, що я ото показував, вибрала. Канцелярські резинки для того, щоб пакети упаковувати. Потім що тут іще? Канцелярський нож, щоб був. Вершки мама до кофе собі взяла, я вершки не знаю, не додаю ніколи. Може, там разок якийсь добавлю. Палички для Локі. Як ви бачите, Локі сильно любопитний, вже хоче, щоб йому якусь паличку додали. Ну тут для Локі мама сьогодні, звісно, балабасі накупляла, сильно його забалує, поки вона у мене тусується. Огірки. Дальше. Конфеты метеорит. Яблука. Голден. Вкусні дуже. Советую Голден, другі сорта мені не нравляться. Потім що це? Ікра тріски. Ну це, якщо що, на лаваш намазувати. Бальзамічний уксус. Це до салата, наверное, да?
Бальзамику, да. Соус.
До салата. І що, і куди його ще? Не знаю.
Везде.
Ну, в салаты, типа, в основном.
Ну, в основному.
И последняя лот, последняя сумка. Корм для Локи, клуб 4 лапы. Но мама реально его подобрее слишком, да? Мазун. Гамно таке, я не понимаю, что він на маму нападає. Купила отаку йому мишу на палки. Хоча в нього одна є миша, но вона сама хоче з ним гратися цією з паличкою. Шарик, отакий от. Цик-цик-цик-цик-цик. Може сразу. О, понеслась, походу.
Вже йому звук не подобається.
А ну покажи його.
Ага.
Покажи. Диви. Та буде він гратися, просто йому треба розчехлитися чуть-чуть. Це теж якісь типа супер вкусняшка стильні, модні, молодіжні. Теж буде подабрювати ними. Та грається він. І якісь каплі для того, щоб його успокаювати, в зоомагазині сказали, що працюють з накопичуючим ефектом. Ти йому по чуть-чуть капаєш, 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 і потім він стає спокійніше. Я не знаю, наскільки це довго працює. Вони непогано на нього працюють. Тобто вони просто це якісь трави там спеціальні, ну, це нормально, такі штуки давати коту. І що тут іще? А. І все. Ой, що ти стінку <laughs> знімаєш?
Не бачу.
І все, це всі покупки. В принципі, отак от скупилася мама сьогодні. А я, як виходить, нахлебник. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь обов'язково, не забувайте на мій телеграм-канал, в якому я пишу, коли вийде влог раніше времени. Ну і багато там новостей, ми вместе общаємося. А так все, в принципі, все розказав, все показав. Всім спасибо за просмотр, всім пока.